Всім привіт! З вами КУБІК TV UA. І у нас сьогодні на огляді CS-52C. Новий преміум танк, котрий з'явився в продажу. Зараз ми розглянемо його загальні тактико-технічні характеристики, розглянемо його бронювання, порівняємо його з іншими преміум машинами, схожими по геймплею. І так, що ми маємо? Для загального розуміння і більш адекватного сприйняття цього танку, корпус ми маємо від прокачуваної середнього танку 8 рівня CS-53. Башня у нас від 10 рівня CS-63. Гармата не має подібної у грі. Тож, що за гармата у нас встановлена? У нас встановлена 100 мм гармата 62П. Середня шкода, котрої становить на звичайних та преміум снарядах по 250 одиниць, та на фугасі 410 одиниць середньої шкоди. Базове пробиття бронебійним снарядом становить 208 мм, базове преміум снарядом кумулятивом сягає 270 мм. Фугас нас пробиває 53 мм. Загальна перезарядка танку при 100% екіпажі сягає 7,73 секунди. Розкид на 100 метрів, як бачимо, 0,37. Середня шкода в хвилину сягає 1931 одиниці. Час зведення у нас в звичайному режимі 2,5 секунди, в турборежимі 3,36 секунди. Кути вертикальної наводки мінус 7 донизу та плюс 17 доверху. І швидкість горизонтального пересування прицілу 52,15 секунди. Тож по бронюванню. Загальна кількість хітпойнтів у нас 1350 одиниць, бронювання корпусу 80 з лба, 60 з бортів та 40 в кормі. Башня 260 з лобової частини, 60 по бортам та 40 в кормі башні.
Як бачите, для порівняння я вибрав характеристики 100 калібр, аналогічний самому цьому танку, з пробиттям 210 одиниць, тобто бронебійний. Як бачимо, все, що зелене у нас зображено, це у нас пробиття ймовірністю в 100%, так? Якщо будемо грати в лоб в лоб, бачимо, корпус у нас весь зелений, щочки башні у нас також аналогічно зелені, аналогічно також лючок. А саме це значення броні в лбу 260 мм ми маємо лише біля гармати, тобто в масі цього танку. Навіть місцями він десь сягає і 300, і 400 мм, але це по факту ніщо. Як бачите, просто стріляєте лівіше або правіше гармати і спокійно можете його пробивати. В принципі, як бачите, якщо танк буде виїжджати корпусом, навіть під сильним кутом, граючи на аналогічному танку, у нас, в принципі, корпус місцями не пробивається, десь буде з'їдати самі гусениці снаряд, але при більшому довороті маємо вже, в принципі, загальне пробиття танку. По рухливості маємо двигун 710 кінських сил, в режимі турбо сягає 1150 одиниць. Звичайна швидкість в звичайному режимі 50 вперед, 17 назад і в турборежимі 70 вперед та 25 назад. Швидкість повороту шасі 45,89. Час за зміну режиму, ви бачите, 2 цілих, щоб перейти в режим турбо, та 1,5 секунди, щоб перейти в звичайний режим.